Всім привіт! Сьогодні я до вас із загальним таро-розкладом. Сьогоднішня тема розкладу у нас буде стосуватися жовтня місяця. Давайте подивимось, про що для вас буде жовтень місяць. Тобто ми подивимось тенденції місяця, подивимося, що такого важливого буде в жовтні для вас відбуватися. І будемо робити даний розклад в чотирьох позиціях. Нагадаю, що даний розклад є загальним, тобто він може не програватися у вас, але якась інформація частково або повністю буде для вас корисною, важливою і потрібною, якщо ви зайшли на даний канал і на даний розклад. Крім того, якщо у вас є бажання замовити особисту консультацію, якщо є якісь питання, які вас хвилюють і ви хочете з ними розібратися, ви завжди можете звернутися до мене в Дірект Інстаграм, посилання є в шапці профілю. Чотири позиції, тобто чотири карти. Це означає, що вам потрібно обрати одну із чотирьох. І вона буде вашою, тобто там буде для вас інформація. Перша буде карта, друга, третя і четверта. Так, тут карти на столі видно не дуже добре, я розумію, але в такому випадку рекомендую вам обирати за номером. Так, перша карта, да? Почнемо. Перша позиція, хто обрав трійка пентаклів. Можу сказати, що місяць буде досить таки продуктивний для вас, особливо в плані матерії, тобто це робота, фінанси, ваше житло, ваш дім, ваше здоров'я. Ці сфери життя, вони будуть займати основну вашу увагу в жовтні місяці, і вам доведеться досить так продуктивно працювати в цьому напрямі. Так? Крім того, там, де ви прикладали досить багато зусиль до цього, до жовтня місяця, можливо, да, то в жовтні ви побачите досить такий відчутний прогрес, і ви зрозумієте, що ви не дарма старалися. Тобто справи рушать з мертвої точки, справи почнуть розвиватися більш а, швидше, більш активно, і діло піде. Далі, а, крім цього, Це ж все ж таки трійка пентаклів, і досить важливою для вас буде сфера комунікації з людьми. Тобто для вас у жовтні місяці досить важливо буде, щоб соціум, тобто ті люди, які вас оточують, зокрема найближче таке коло вашого оточення, воно схвалювало ваші вчинки, ваші рішення і в цілому вас. А для вас це буде досить важливо, тому тут можуть втручатися у ваші справи треті особи, такі як батьки, родичі, якісь там друзі і так далі. Вони можуть якось коментувати, вони можуть якось допомагати вам. Є тут такий також момент. Головне, щоб ця допомога, ці коментарі, вони були позитивні, вони навпаки вас підтримували і вам допомагали розвиватися, а не навпаки знецінювали, критикували, тому що це приведе до того, що ніякого розвитку не буде, ви навпаки можете в жовтні місяці через критику третіх осіб, які для, до вас недалекі, можете зупинити якісь певні процеси, покинути, розійтися з кимось, піти з роботи, покинути новий проект і так далі. Тому відразу, як пораду, я б вам радила в жовтні місяці не страждати перфекціонізмом, не боятися якихось коментарів, критики від е, третіх осіб, від е, соціуму, продовжувати працювати у визначеному напрямі і досягати своїх цілей. Дуже багато буде залежати від вашої працездатності, якщо ви дійсно будете в жовтні е, от, дисципліновано працювати над своїми цілями, йти до своєї мети, ви точно отримаєте результат, який вас порадує. Тому що тут саме працелюбність, вона досить добре в цьому місяці може повпливати на те, щоб в майбутньому ваші доходи значно виросли. І давайте подивимось вам пораду на жовтий місяць. Ну, знову ж таки, те, про що я говорила, вісімка мечів. Тобто досить багато що в жовтні місяці буде залежати від того, з ким ви спілкуєтесь, як ви сприймаєте ту інформацію про вас, про ваше життя від інших людей, яка буде до вас доходити в жовтні місяці. Да? Тобто не потрібно себе обмежувати, сумніватися в собі, погоджуватись на те, що вам не подобається, робити те, що вам не подобається, те, що ви не хочете, тільки для того, щоб вас схвалили, щоб вас одобрив соціум, ваші найближчі люди, ваші друзі, ваші батьки, ваші родичі, ваш партнер, щоб вони сказали, да, ти хороша дівчинка, ти хороший хлопчик. Не потрібно цього робити, ви будете себе таким чином заганяти в клітку власних же ж своїх якихось установок, обмежень, страхів і так далі, і вони блокуватимуть ваш розвиток, який в жовтні місяці досить може відчутним бути. Да? Тому Основне, на що ви маєте звертати увагу в жовтні місяці, для кого і для чого ви це робите? Для себе чи для а, когось близького, хто вас оточує. Да? Ви так вирішили, чи все ж таки ви так вирішили, тому що так буде а, правильно з точки зору вашого оточення і тому подібне. Далі, давайте перейдемо до другої позиції. Що у нас тут? Яка тенденція жовтня місяця у вас? Старший аркан – справедливість. Жовтень місяць для вас буде про визначення, що для вас правильно, що для вас неправильно. В якомусь такому побутовому плані він може принести вам підписання якихось договорів, угод, тобто це все, що пов'язано з документами, з якимись судами, з вирішенням якихось справ, пов'язаних з законом. Але в більш такому філософському плані це все ж таки розуміння, що для тебе правильно, що для тебе неправильно. І визначення, що правильно, що неправильно, для вас може бути досить складним у жовтні місяці, тому що може бути конфлікт між розумом і між вашими почуттями. Розум говорить вам одне, власне відчуття, почуття ваші говорять, серце вам говорить інше. Конфлікт хочу і треба, бажання і обов'язок. Також варто розуміти, що в жовтні місяці вам доведеться нести відповідальність за всі свої слова і за всі свої вчинки, тому бажано все ж таки думати наперед, що ви робите і що ви кажете. Якщо ви будете діяти в рамках певних якихось моральних своїх принципів, в рамках закону в тому числі, то, в принципі, вас не має це лякати. Але якщо ви хочете десь порушити власні свої принципи, або якісь базові моральні цінності, принципи, якщо ви хочете десь порушити <clears throat> закон, то будьте впевнені, що ви за це будете відповідати обов'язково. Крім того, в даному періоді для вас може загостритись тема саме от ваших цінностей, тому ви можете поспостерігати за собою, що у вас особисто є подвійні стандарти. Когось ви можете засуджувати і в іншій ситуації будете діяти так само, як людина, яку ви засуджували за певну поведінку. Тобто в одній ситуації ви можете когось а, засуджувати, а, можливо, знецінювати і так далі. В іншій ситуації самі будете закривати очі на поведінку там близької людини або на свою поведінку. Давайте подивимось а, пораду на жовтень місяць для вас по другій позиції.
Да, сімка мечів. Тобто, знову ж таки, це про ілюзії. В одній ситуації ми можемо на щось закривати очі і можемо видавати бажане за дійсне, в іншій ситуації ми будемо чинити інакше. Тобто тут все ж таки мова йде про ваші принципи і дотримання цих принципів. Якщо у вас їх немає, якщо ви не визначились з тим, що для вас правильно, що для вас неправильно, то жовтень місяць для вас буде досить важким, тому що ви постійно будете сумніватися або будете постійно робити одне, потім відчувати провину за якісь вчинки, за якісь слова, тому що у вас немає вашого такого кодексу, ваших цінностей, що для вас добре, що погано. І інколи, щоб ці цінності у людей з'явились, щоб вони стали більш визначені, щоб вони краще розуміли, що ок, а що не ок, вони проходять ситуації і вже на власному досвіді розуміють, що от я більше так чинити ніколи не буду, або для мене це неправильно, я так не хочу, щоб вони розпрощались з певними своїми ілюзіями, щоб вони не жили подвійними стандартами і так далі. Відповідно на це і буде спрямована ваша увага в жовтні місяці. Давайте перейдемо до третьої позиції і подивимось, що буде у вас основною темою місяця. шістнадцятий аркан, карта вежа. Жовтень місяць – це буде період змін для вас, тому що по шістнадцятому аркану щось буде руйнуватися, але натомість прийде щось нове. Фактично, по шістнадцятому аркану змінитися може будь-яка сфера життя. Це може і змінитися ваша робота, це може бути розрив стосунків, це може бути переїзд, це може бути зміна способу життя. Тобто будь-що, в принципі, може різко змінитися. Це не критично, тобто це можна пережити, це не страшно, тому що багато хто боїться цю карту. По даних картах я б сказала, що вам доведеться в жовтні місяці виходити із своєї зони комфорту. Тобто будуть обставини, які змусять вас взяти себе в руки, проявити до себе дисципліну, зібрати всі свої сили і вийти із цієї зони комфорту. Тобто якісь будуть перепони. Я би не сказала, що це буде легко, але тим не менш, якщо не емоціонувати, не влаштовувати істерики, не впадати в депресію, а взяти себе в руки, проявити дисципліну і а, згрупуватися таким чином, да, то ви впораєтесь.
Порада вам на жовтень місяць. Шістка жезлів. Ну, по-перше, в будь-яких змінах у вашому житті дуже важливою буде комунікація з людьми. Вона допоможе вам краще пережити, легше пережити ці зміни. Тому спілкуйтеся, налагоджуйте зв'язки, контакти корисні із людьми. Не бійтеся переїжджати, якщо це стосується переїзду. Не сумнівайтеся в собі, якщо це стосується, наприклад, розриву відносин, то не потрібно себе їсти, що ви в чомусь винні, що з вами щось не так. Тобто тримайте свою самооцінку на достойному рівні, вона не має впасти нижче плінтуса. Те саме стосується і роботи, наприклад, якщо вас звільнять, да, це не означає, що ви не такі, ви погані і так далі. Контролюйте, будь ласка, даний момент. Тобто дуже багато що буде залежати від вашої впевненості, від самооцінки і від вашої здатності комунікувати з людьми, налагоджувати корисні контакти. Це допоможе вам пережити оці зміни, які, здавалося б, руйнують ваш порядок, ваш уклад життя. Тому не потрібно боятися вежу, потрібно розуміти, що якщо щось руйнується, то значить воно вже не працює. Тобто, якщо, от, наприклад, будинок стоїть на міцному фундаменті, він не зруйнується від якогось землетрусу там незначного, да? Він явно краще його витримає і переживе, ніж будинок, у якого вже фундамент дав тріщину. Так само і ви можете розцінювати ось ці зміни, які будуть у вашому житті в жовтні місяці. Якщо щось іде з вашого життя, значить там немає того міцного фундаменту. Значить, воно побудовано із говна і палок. І значить, в принципі, це має піти з вашого життя. Тобто, ось так старайтеся міркувати на рахунок змін, які на перший погляд здаються вам катастрофічними. Так, і остання карта, остання позиція по даному розкладу. Так, покажу вам а, паж жезлів. Місяць досить активний буде, досить насичений на спілкування, на різного роду новини, а, на таку активну о, діяльність в плані прояву себе в соціумі. Паж жезлів, да? Можете загорітися якимись ідеями, можете щось почати, якийсь новий проект, щось у вас, на щось у вас загориться око, от, щось вам захочеться. Можете закохатися, можете е, завести якийсь е, такий пристрасний роман. Тобто місяць буде ось такий досить активний, енергійний, вогняний такий.
І в основному ось ця вся активність, ось ця вся така діяльність, комунікація, вона буде спрямована на те, щоб вам е, відчути себе кращим, щоб вам себе відчути класним. Тобто тут основним таким мотивом вашим в будь-яких проявах буде бажання заявити про себе, бажання похизуватися, можливо, десь, і бажання а, відчувати себе класним. Відповідно, в жовтні місяці ви можете бути особливо вразливим до будь-якої критики, до будь-якого неприйняття вас. І будьте обережні з цим, тобто, якщо ви не готові чути від людей те, що ви не хотіли б від них чути, то краще не запитуйте. Ну, або працюйте над власною опірністю до думки інших людей про вас. І порада на жовтень місяць, все ж таки, тут більше йде мова, я думаю, про активність. Як я вже казала, місяць буде досить таки активний на поїздки, на інформацію, на комунікацію. І карти вам радять бути обережним в жовтні місяці, не переоцініть себе, свої фізичні сили і моральні також. Тому що ви можете дуже багато всього почати, взяти на себе дуже багато робочих задач, щоб відчути себе знову ж таки класним, показати, що ви можете, що ви вмієте, що ви достойні там вищої посади і так далі. Або просто потішити своє его тим, що без вас не справляться, да? І завантажити себе по саму зав'язку цією роботою. Можете почати або взяти на себе багато проєктів і фізично просто не витримати і не виконати їх. Можете взагалі, тобто загалом по всіх сферах життя, занадто багато вв'язуватись в різні справи, в різну комунікацію, в різні проекти, роботу і так далі. І просто під кінець місяця будете відчувати себе досить виснажено, як вижатий лимон. Плюс, якщо ви не впораєтесь з чимось, ну от не встигнете або фізично не зможете, захворіти можете, да? Через те, що буде перенавантаження таке, то ви будете відчувати себе як наслідок поганим, тому що ви не виправдали чиїхось очікувань, а для вас все ж таки важливо буде в жовтні місяці виправдати ці очікування і відчути себе вау. Тому краще або поступово, тому краще або поступово все виконувати і брати нові на себе задачі якісь, да, крок за кроком, або все ж таки старайтесь не переоцінювати свої можливості, краще менше зробити, але краще і якісніше. Ось так. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд даного відео. Нагадую, що консультації особисті я проводжу в Інстаграм, тому посилання є в шапці профілю, можете звертатися. Буду вдячна, якщо лишите лайк на дане відео для обміну. До зустрічі!